Нині вітання приймають усі жінки, незалежно від віку, статусу та професії. Тож свято весни завітало в оселі або й на робоче місце до працівниць виробничого підрозділу вокзалу Ужгород. Теплі слова вдячності та щирі побажання їм висловлює їх очільник колективу Юрій Товт та всі чоловіки цього дружнього колективу. Зі святом весни, любові та краси. З восьмим березня вас, дорогі наші колегині, ідеться у привітанні. Нехай кожен прожитий вами день буде сповнений сонячним світлом і теплом, радісними і приємними зустрічами та сподіваннями, щоб довкола вас панували чисті почуття і гармонія, розквітали яскраві квіти та звучала чарівна музика. Будьте завжди усміхнені, сповнені добрих надій. Нехай у вашій оселі незмінно панують тепло і родинний затишок, злагода і добробут, здоров'я, щастя, світлої долі вам та мирного майбуття.
Счастье бывает разное, кто-то столетие празднует, кто-то летает под грозами, кого-то не видно за розами. Счастье сверкает машинами, банкнотами, ви ай пи винами. Счастье свое в лицо я знаю, имя твое называю, а мне хорошо с тобою. Волосы пахнут весною, нежную и родную. Обниму и зацелую, а большего мне и не надо. Только бы ты была рядом, сердце любовь наполняет, счастья много не бывает.